Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Яку частину Світового океану перетнули експедиції Колумба і Магеллана? Атлантичний океан. Метою цих експедицій було відкриття західного шляху до Індії, оскільки на той час європейцям було відомо, що Земля має форму кулі. Мандрівники вирушали з Піренейського півострова на захід через Атлантичний океан. Земля рухається навколо Сонця з однаковим нахилом своєї осі. Що з наведеного є наслідком такого руху зміни на Землі? Зміна пір року. Навколо Сонця Земля обертається за один рік. Земна вісь завжди має кут нахилу до площини орбіти. Завдяки такому нахилу Земля повертається до Сонця то північною, то південною півкулями, що показано на схемі. Коли Земля повернута до Сонця північною півкулею, то воно її більше освітлює і нагріває. Дні стають довшими, а ночі коротшими. Настає тепла пора року – літо. Саме такий рух і змін пір року зображено на схемі. Що з наведеного є прикладом впливу вулканів на довкілля? Утворення островів та їх архіпелагів. Спускаючись по конусу вулкана, лава охолоджується, застигає, добудовуючи конус. Коли такий вулкан зароджується на дні океану, то конус може виднітися над водою, утворюючи острів чи групу островів вулканічного походження. Прикладом можуть бути Гавайські острови, утворені з лави підводних і наземних вивержень. У центральній частині Антарктиди випадає лише тридцять-п'ятдесят міліметрів опадів за рік. Проте середня товщина льодовикового покриву перевищує дві тисячі метрів. Як утворився такий потужний льодовик?
Снігу впродовж року випадає більше, ніж встигає розтанути. Льодовик утворюється за умов, коли снігу випадає більше, ніж встигає розтанути. Тому, незважаючи на те, що в центральній частині материка випадає всього лише тридцять-п'ятдесят міліметрів опадів, через постійно низькі температури повітря сніг не тане, а перетворюється на лід. Що спільного в рельєфі Африки і Австралії? Рівнини займають більшу частину континентів. Обидва материки лежать в межах літосферних плит африканської та індоавстралійської. Якщо в основі материка лежить плита, його рельєф рівнинний. Це географічна закономірність. Південну Америку омивають два океани, проте дев'яносто відсотків річок материка впадає в Атлантичний океан і всього близько п'яти відсотків у Тихий. Чим зумовлено нерівномірність розподілу стоку між океанами? Розташуванням гірської системи Анд на заході материка. Характер річкового стоку материків і його розподіл між океанами залежить від рельєфу території. На заході Південної Америки простягаються гори Анди, а східна частина рівнинна. Тому річки течуть на схід і несуть свої води в Атлантичний океан, який омиває материк зі сходу. Яке твердження щодо географічного положення України є правильним? Територія України лежить на одному материку. Україна – це країна Східної Європи, яка є частиною Євразії. Рівнинна частина території України піднята над рівнем Світового океану в середньому на сто сімдесят п'ять метрів. З огляду на це визначте, яка форма рівнин переважає в Україні.
Низовини. Відомо, що більша частина території України лежить в межах східноєвропейської платформи, тому її рельєф рівнинний. Рівнини за висотою поділяють на низовини, височини і плоскогір'я. В Україні переважають низовини, що становлять сімдесят відсотків всієї площі. Серед них найбільші Причорноморська, Придніпровська, Поліська. У Карпатах не можна ставити намет на березі річки біля самої води, тому що є висока ймовірність якого явища? Паводку в дощову погоду. Відомо, що режим і живлення річки залежить від кліматичних умов території, по якій вони протікають. У Карпатах річки мають швидку бурхливу течію і внаслідок сильних дощів швидко наповнюються водою. Що є характерним для вугільної промисловості України? Видобування кам'яного вугілля у двох басейнах. До складу вугільної промисловості України входять підприємства з видобутку кам'яного і бурого вугілля. Кам'яне вугілля в Україні залягає в двох басейнах – Донецькому та Львівсько-Волинському, а буре – в одному Дніпровському. Дякуємо вам, що були з нами. Пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.